Донкати, він сам валет хай проставить. І руки. Не поняв. Come on. Так, ну тут я вже повинен. Дама йому підійшла максимально. Туз дама прям гарно буде. Можу порезати туз даму мені тут. Call. Мій range закрився, але ми повинні добирати десь таргетись в даму. Трохи більше півпоту поставлю. Проблема в тому, що в мене тут блефів мало. Піздець. Е, Цікава ситуація. Хе, у мене, типу, мало блефів, та е, стріт закрився. Ну, в дев'ять сім я не вірю. Він чотири теж. У нього є сети молодші, типу сет шісток міг доїхати. Єдине, що я побоюсь, це сет дам. Вони якраз так е, грають, мабуть. Але вони повинні ставити флоп c-bet. Ну, переграв десятку.